На Солом'янці в столиці в завалах знаходять нові тіла. В Україні дозволили множинне громадянство, але є умови і винятки. І стовп попелу заввишки в одинадцять кілометрів. В Індонезії прокинувся вулкан Левотобі Лакі-Лакі. Про все це докладніше за мить. Я Іван Костроба. Підписуйтесь на канал і почали. До двадцяти шести зросла кількість загиблих у Києві. За останню годину рятувальникам вдалося деблокувати кілька тіл, але для ідентифікації необхідно робити Д Н К-тести. Цього ранку з-під уламків зруйнованого будинку в Солом'янському районі деблокували тіла ще десятьох людей. Таким чином, число загиблих лише у цій локації зросло до двадцяти однієї особи. У столиці сьогодні день жалоби за загиблими. А загалом в ніч проти вівторка окупанти запустили чотириста сорок дронів, переважно шахедів, і тридцять дві ракети різних типів, зокрема балістичні та з касетними боєприпасами. І головними цілями для атак Росія обрала саме цивільне населення. Лише в Києві зафіксували близько тридцяти місць влучання або падіння уламків. Майже сто п'ятдесят житлових будинків пошкоджено. Один з них балістична ракета пробила наскрізь від даху до підвалу, знищивши секцію повністю. Там досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Серія вибухів пролунала цієї ночі в Запоріжжі. Місто атакували щонайменше тринадцять безпілотників. Момент одного з влучань потрапив на відео з камер спостереження. Видно, як від вибухової хвилі розлітаються конструкції, водночас спалахує пожежа. Ціллю ворога стали цивільні і інфраструктурні об'єкти. За даними військової адміністрації, зруйновано багато підприємств, виробничі і складські приміщення, торговельні павільйони, пошкоджені також майже півсотні машин. Під удар потрапили дев'ять багатоквартирних будинків, шість нежитлових будівель. Люди під час цієї атаки не постраждали, а от бізнес зазнав величезних збитків.
Зараз декілька речей, які ми будемо робити. Перше, всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати О С Б для того, щоб позакривати, відновити герметичність. Друге, це, звичайно, допоможемо зараз, організуємо розбір завалів. Третє, це наша мета. Всі житлові будинки багатоповерхові, їх три, які постраждали, також відновити скління, відновити герметичність в квартирах.
Ну і майже десять годин тривала аварійно-рятувальна операція в Одесі. Місто росіяни напередодні атакували ударними дронами. Традиційно ворог бив на світанку, коли люди спали. З-під руїн рятувальники дістали тіла двох жінок шістдесяти і сімдесяти восьми років. Вони мешкали у сусідніх будинках і не встигли перейти в укриття. Тож під час вибуху опинилися під завалами. І ще сімнадцять містян зазнали травм різного ступеня тяжкості. Пошкоджені житлові будинки, інклюзивний центр для дітей, дитячий садочок, церква. З середини палаючих будівель рятувальники виводили людей, діставали переляканих тварин. З постраждалими працювали психологи.
Це дуже сильно впливає, знаєте, коли люди знаходяться, вони не розуміють, що знаходяться, в них дезорієнтація, вони виходять дуже погано з фази швидкого сну, і це дуже впливає. Воно виснажує нас, виснажує наш організм, воно виснажує нашу психоемоційну систему. Надання першої психологічної допомоги вже відбулося двадцяти двом особам, в тому числі це були діти та людини з інвалідністю.
Ну і найгарячішим на фронті лишається Покровський напрямок. Утім, окупанти пробують штурмувати сили оборони поблизу Торецька, Краматорська і Лимана. Генеральний штаб оприлюднив свіжі фронтові зведення. Отже, п'ятдесят сім штурмів за добу намагався провести ворог біля Покровська. У Курській і Сумській областях росіяни атакували майже три десятки разів. Утім, спокійно не було на жодній ділянці фронту. Окупант намагається просунутися і на сході, і на півночі, і на півдні. Збройні сили чинять опір. Наші прикордонники показали, як нищать ворога на Краматорському і Куп'янському напрямках, а також у районі Серебрянського лісництва. Минулої доби росіяни атакували тут майже три десятки разів. Однак успіху не досягли. Окупант йде великими силами, але й зазнає величезних утрат. Лише завчора втрати супротивника становили тисячу сорок осіб. Також українські воїни знищили сім танків, тридцять одну бойову броньовану машину, сто тридцять сім автомобілів. А ще росіяни намагаються обстрілювати не лише позиції зе ес у, а й мирні населені пункти. Росія дедалі частіше атакує українські позиції еф пі ві-дронами, маневровими, малопомітними, смертельно небезпечними. Частину з них не бере жодна радіоелектронна боротьба. Від них може врятувати лише влучна стрілецька зброя. Як бійці бригади «Хартія» тренуються збивати безпілотники, бачила кореспондентка Те Ес Ен Юлія Бойко.
Еф пі ві-дрон на фронті не просто розвідник, а повноцінна зброя. Він може скидати вибухівку просто в окоп або бліндаж. Від нього складно сховатися, а ще складніше збити. Маневрованість, швидкість, мініатюрний силует – усе це робить безпілотники вкрай складною мішенню. У небі їх майже не видно.
В останній час дуже збільшилась їх кількість. Дуже маневрова річ, дуже швидкісна і через малий силует. Ось як бачите, от такі гілки дуже важко побачити. Орієнтуємось на звук та от всіх навичок своїх.
Бійці «Хартії» відпрацьовують стрільбу по дронах, яких на фронті побільшало в рази. Ворог активно запускає безпілотники усіх модифікацій.
Еф пі ві-дрони – це один з найнебезпечніших видів дронів. Ми за рахунок їх мобільності та високої скорості. Тому хлопцям ми надаємо навички, щоб вони могли працювати на випередження по дрону.
Та найскладніше – це оптоволоконні дрони. Їх не можна заглушити, адже сигнал йде через тонкий кабель, прокладений прямо до безпілотника.
Йде вся суть не на радіосигнал, а на весь сигнал управління йде через сам кабель оптоволокна. Тому вони не піддаються РЕБ-засобам. Їх або щоб знищити, або це треба Сам по ним зробити постріл або перерізати кабель самого оптоволокна.
На тренуваннях інструктори моделюють реальні умови, дрони лавірують між деревами, як на передовій, а керують ними найкращі оператори.
Навчання намагаємося проводити максимально приближено до бойових дій, щоб наші хлопці розуміли, як і коли правильно буде відпрацювати по дрону. Я намагався ускладнити тим, що постійно маневрував, але хлопці відпрацювали успішно.
З кожним тренуванням шанси знищити смертоносні еф пі ві-дрони в українських захисників ростуть, а кожен вдалий постріл – це врятовані життя побратимів. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н один плюс один.
В Україні дозволили множинне громадянство, але з умовами і винятками. Верховна Рада у середу остаточно ухвалила закон, який дозволить зберегти українські паспорти тим, хто виїхав з України та вже встиг набути громадянство інших держав, або отримати громадянство іншої держави, не відмовляючись при цьому від українського. Також закон дозволить отримати український паспорт за спрощеною процедурою етнічним українцям, що походять з інших держав, та іноземцям, які воюють за Україну або переслідуються у себе на батьківщині з політичних мотивів. Дітям, яких народжують українки-біженки, українське громадянство надаватиметься автоматично. Однак не з усіма країнами це працюватиме. Множинне громадянство не допускатиметься щодо людей, які мають громадянство Росії або держави, яка не визнає територіальну цілісність і суверенітет України. Кабмін має пізніше скласти список країн, з якими дозволено мати множинне громадянство. Якщо ж людина отримала, скажімо, російський паспорт добровільно, це буде підставою для втрати громадянства України. Водночас мешканців окупованих територій, яким насильно роздавали російські паспорти, це не стосується. Чи можна перетинати кордон із заламінованими документами? У РАЦСах упродовж двох тижнів ажіотаж із заміною свідоцтв про народження. Батьки взялися поновлювати документи дітям, яких везуть за кордон, а все тому, що у соцмережах з'явилася інформація, нібито заламіновані, тобто покриті спеціальною плівкою документи, недійсні. У Міністерстві юстиції та в прикордонній службі це спростовують. Чому не варто хвилюватися перед поїздкою, якщо документ заламінований, та коли треба, щоб він був без плівки, з'ясовувала кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Пані Неля вперше відправляє доньку у дитячий табір за кордон. Вже і валізи спакували, аж у батьківських чатах з'явилося. Заламіновані свідоцтва про народження на кордоні недійсні.
Пішла інформація про те, що Можуть на кордоні не пропустити ламіноване свідоцтво.
Жінка вирішила перестрахуватися та піти до місцевого РАЦСу, аби виправити доньці свідоцтво про народження.
Те, що це може бути міфом і що це просто на, ну, типу, якби ем, більше накручують, я теж це чула, але для власного спокою, для спокою дитини вирішили зробити.
І не лише вона. У батьківській групі, де збирали дітей у поїздку, таких, хто взявся на швидкоруч робити нові документи, виявилося чимало.
Багато хто пішов робити, оскільки потім куратор чату написала, що створили черги в ЗАГСі через паніку з документами.
У РАЦСі підтверджують, таких як Неля упродовж двох тижнів прийшло десятки.
У нас було сімдесят п'ять свідоцтв в середньому в день. Ну, це майже в три, в два рази.
У коридорах і нині черги від ранку.
Хто заламіноване свідоцтво хоче поміняти?
Ми всі тут нас чекаємо. Всі абсолютно.
Всі за- заламіновані?
Так.
Працівники РАЦСу намагалися пояснити, заламіновані свідоцтва на кордоні дійсні, однак на слово вірили не всі відвідувачі.
Навіть були <laughs> такі люди, які приходили і просто фотографували з Міністерства юстиції, з сайту Міністерства юстиції України, з сайту Прикордонної служби України оці офіційні роз'яснення. І казали, якщо мене будуть повертати, я їм покажу.
Звідки з'явилася інформація про те, що на кордоні не пропускають із заламінованими свідоцтвами, ніхто достеменно не знає. Однак вона швидко поширилася соцмережами та телеграм-каналами. У турфірмах теж дуже здивовані таким ажіотажем. У цій турагенції кажуть, за останні два тижні було десятки дзвінків від стурбованих клієнтів.
Прочитавши, одна одній сказали, хтось, хтось ще тур тільки бронює, хтось вже забирає документ, хтось тільки планує, вже за свідоцтво в першу чергу вони питали.
Крім лякалок, у батьківських чатах в мережі з'явилися навіть рекомендації, як самотужки розламіновувати документ.
Одна мама, яка до нас звернулася з цим питанням, сказала, що можна не йти розламіновувати, бо це там в районі шістсот гривень коштує, а просто нагріти феном, і воно розплавиться, ця плівочка злізе і буде просто бумажка.
Тим часом Міністерство юстиції ще у квітні на своїй сторінці розмістило інформацію: ламінування не анулює дійсність свідоцтва про шлюб та народження.
Заламіновані свідоцтва про шлюб та народження є дійсними.
Юристи підтверджують, знімати плівку з документів не треба. Інша справа, якщо йдеться не про перетин кордону, а, приміром, про вступ до іноземного навчального закладу.
Якщо людина хоче їх через перекласти на іноземну мову, зробити так званий апостиль і користуватися ними за кордоном, то їх, звичайно, не можна ламінувати.
У прикордонній службі наголошують, заламіновані свідоцтва дійсні і з ними через кордон пропускають.
Якщо у інспекторів Державної прикордонної служби виникнуть якісь застереження відносно того, що документ може бути підробний, то нам необхідно буде більше часу для того, щоб провести перевірку.
За словами прикордонників, досі не було жодних проблем із заламінованими свідоцтвами і на пунктах пропуску суміжних країн. Тож радять не панікувати, а головне – документи не забувати вдома. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один.
Чи були у вас проблеми з документами під час перетину кордону? Пишіть, як долали труднощі, діліться лайфхаками, а я тим часом продовжу випуск. У вас теж є робота. Тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Дев'ять років ув'язнення з конфіскацією майна. Такий вирок Вищий антикорупційний суд виніс колишньому голові Тернопільської обласної ради Михайлу Головку. У двадцять третьому році його звинуватили у хабарництві за те, що вимагав у підприємця майже два мільйони гривень за підписання актів виконаних будівельних робіт. Також у посадовця були виявлені боєприпаси, які він зберігав без дозволу. Окрім ув'язнення і конфіскації, суд позбавив екс-голову облради права обіймати посади в органах державної влади і місцевого самоврядування на три роки. Вирок ще не набув законної сили і може бути оскаржений. Натомість НАБУ і САП уже скерували до суду іще одну справу Михайла Головка про недекларування майна. Він не вказав у декларації квартиру матері вартістю понад два мільйони гривень, у якій фактично проживав із сім'єю. Депутатку облради, що фіктивно стала аеророзвідницею, затримали в Дніпрі. Пані мобілізувалася двадцять третього року, домовившись із знайомими з військової частини. До навчального центру її возив водій, та й то лише кілька разів для оформлення документів. На службі вона не перебувала, а виплати отримувала і проводила час на власний розсуд. В Д Б Р навіть оприлюднили телефонні розмови, де вона вихваляється власною винахідливістю. Депутатці вже оголосили про підозру у шахрайстві та ухиленні від військової служби. Під слідством також її знайомий, заступник командира військової частини і керівник навчального центру, що сприяв афері. Усім загрожує до десяти років ув'язнення.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки та присвоїли первинне військове звання «солдат». Липова служба закінчилася лише після того, як фігурантку викрили працівники Д Б Р. Встановлено, що за цей час вона незаконно отримала виплат на службі понад двісті тисяч гривень, які регулярно витрачала на власні забаганки.
Стовп попелу до одинадцяти кілометрів. В Індонезії прокинувся вулкан Левотобі Лакі-Лакі. У регіоні довкола оголосили найвищий рівень тривоги. Зона евакуації місцевого населення розширена до восьми кілометрів. Із кратеру активно вивергається розпечена лава і пихкає клубами диму. Висота викидів сягає до одинадцяти кілометрів. Курява закрила собою небо настільки, що не видно навіть сонця. Попел осідає килимом на місцевих дорогах і на дахах будинків. Влада наполегливо рекомендує жителям і туристам уникати зони поруч із кратером. Окрім того, довелося вже скасувати десятки рейсів на острів Балі. Фахівці попереджають, через дощі є ризик виникнення так званих лахарів. Це грязьові потоки, які виникають при змішуванні вулканічного матеріалу з водою і є надзвичайно руйнівними. Вони можуть текти зі швидкістю десятки метрів в секунду і здатні руйнувати будь-які споруди на своєму шляху. Ну і це вже не вперше прокидається Левотобі Лакі-Лакі. Торік в листопаді від його виверження загинули дев'ятеро людей, шістнадцять тисяч були змушені залишити свої домівки. Від викидів зруйнувало місцевий монастир. Ну і в цьому випуску це вся інформація. Наступний на каналі дивіться о шістнадцятій, тож не прощаюся. Коментуйте, що вас найбільше вразило у випуску, і ми будемо знати, які теми вас найбільше цікавлять, і приділятимемо їм найбільше уваги. Тримайтеся.